Так, у нас монстр — це <laughs> потяг-паучок. <laughs> Будь поруч. Ми не хочемо, щоб ти нас довго... Щоб нас довго шукали. Хе-хе-хе. Ой, ёпти. <laughs> Ти куди побіг, діду? <laughs> Окей. Так, о, жіночка. Ну, давайте з нею побалакаємо.
Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be you.
Так, Юджин. Юджин сказав, що незабаром до нас долучиться новачок. Я припускаю, що це ви. Да.
There's some
Two hours later.
Успіхів. Дякую. А ти знаєш, що Юджина вбили? <laughs> Да, його трошки жер потяг. На-на-на тобі <laughs> поруч. Ой. Дали нам. А, ой, це діда. Це діда дали порожі. Ой-ой. А я думала, це мене вбили. А це діда вбили. Блін, а він мені повністю гайд ще не розказав. Це чоловік? А, я присісти не можу. Пані? <laughs> Ой, ти ж ёпта. <laughs> Йо-моє. Що в неї з шиєю? Типу, ну, здалека все хорошо, но коли ти підходиш... Oh my God. Оце жирафа, конечно. Ну ладно, нічого, все, всяке в життю буває, типу, ну, якби, да? Якось так ще швиденько прошмигнути, щоб подивитись, чи є тут щось для мого потяга. Ну, напевно, що не буде. А, ні, буде. Тут більше записів ніяких немає. Лопату. Лопату мені не дають. Чарльз де там, десь там робить чух-чух. Я його чую. Ага, от він, от він. Біжить. Ей! Біжить! А чого ти гавкаєш? Чого ти гавкаєш? Ти що, пес? Він повертається. Ай, блядь. А я думала, що заднім ходом можна бігти, а заднім ходом не можна бігти. І що, він від мене тепер не відстане? Де він? Ага, от він. Ну, я надіюсь, він на мій потяг не нападає хоча б. А може... А може і нападає. Чарльз! Чарльз! Ти куди лазиш? <laughs> Песо паука потяг. Ага, тобто я підходжу, типу, до виходу, і він мене, типу, цей, значить, треба мені перечекати десь тут. Все, іди, іди гуляй, сонце.
Або сідати за потяг і відстрілюватись. Але це треба їхати. А в мене тут сюжет. Слухай, давай домовимось. Ти іди погуляй, а я ще сюжет цей поговорю, да? І я до тебе повернусь. Хто там почихав? А, то кнопка в коробочці. О, все, він пішов. Все, охота закінчилась. Тепер раз, два, три. Уї, біжім, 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 біжім. Це що за кислота тут якась плаває? <laughs> Ой, бля! Фу, нахуй. Бля. І що мені з ним робити, бля? І за мною біжить. Напугав дебіла кусок, блін. Ай, як мені від того відбиватись, бля? У мене панічка. <laughs> Sorry. Я його дуже сильно напудилась, я не знаю, що мені з ним робити. Блядь. Їдь. Не зупиняйся. Їдь і зупиняйся. Щоб було просто поближче. Так, я встигну. Їдь, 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 їдь. Ой, бля, як лагаю, ё-моё. А, блін, а чого я стала? Ой, назад. Це ж треба їхати, щоб він мені поїзд... Все, у мене поїзд мінус. У мене поїзд мінус, вже покоцається по мені. Ай, пізда мені нахуй. Що ти там забув, блядь, дебіло кусок? Е, я не хочу зараз їхати звідси. Воно сидить чах-чах, чах-чах. Ой, блядь. А що, ти його боїшся? Ладно.
Two hours later.
Шух. Все, мене нема.
Брухту нема.
You're in the wrong place, my friend.
Ой, бля, тут хтось є. І sorry, я не твій friend. Та бля. Брухт один. Тут треба взламувати. А як мені його перемогти? Ай, блядь! Нахуй.
You wish you never came here.
Я обісралась. Що, пробуємо вибігти? Ай, блядь. Так і знала, що цей дебіл тут. Сука, скрімери, ненавиджу. Можна зробити чисто відео з того, як я пугалася.
You better hope you're fast.
І в мене скрім один і той же самий. Ей, блядь, ей, блядь. <laughs> Ну, sorry. Так, але я би хотіла це би ще би зламати. Може, я встигну? Блядь, не встигну. Ладно. Значить, попробую я його зараз вбити.
You better run.
Я ран, да. Блядь, дебіл кусок. А там Чарльз, блядь. Та ви, я... Я вас любила. О, дякую, давай під, під, підкинь, підкинь, блядь. Ну не настільки підкинь мене в поїзд. Ну. <laughs> Ладно, один брухт небагато.
There, who's that?
Ой, бля.
You're fast. Don't let him get away.
You're not coming into my country. Not on my watch. One Mexican down.
Ладно, я коса.
One Mexican down. One Mexican down.
Let me off that easy. Come on, where are you?
Та є все, ти можеш стояти?
Emotional damage.
Ммм, посіпак. До посіпак ми прийшли. І посіпак ми трошки так бом-бом-бом зробили. Йо-моє. Слухай. Тебе точно все добре? Да, в нього все клас. Так, один тут.
No visitors!
Ай, блядь. О, яйця.
Забирай, забирай, ти яйце, це тупе, блядь! Нема куди бігти. Блін, ладно. Я хотіла забрати брухт.
Guy!
Да, я гай. А може я гей.
How's he so fast?
Це хто? Що це прямо тут таке?
I'm gonna shoot you!
Це потяг?
Don't let him get away!
А, це мій... Блядь. Блін, реально, що це таке?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Ні, може це сова. Так, все, тормози. Тут не бачу брухту. Може тут щось буде, щось трошки. А, я чую, тут уже гуляють люди. Давайте, може, їх заагримо. А може ні. А може да, а може ні. А, так, надо яйця. У нас робота яйця. Поставити яйці на, на туди, щоб викликати Чарльза. І тут, і там, типу, є. Хіба що фастом, знову ж таки.
Shouldn't be here!
Тікаємо, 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 поки там двері відкриваються. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, кат-сцену давайте. Яєчки. Та клади вже куди кладеш, та й все. Тут же ж немає вроді би кольору. Чи типу електро, це електро якесь там. Та ні.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Ніколай, десять год тюрми, блядь.
Кидай нафіг то яйце, бабам.
No! No! You fool! You've doomed us all!
О, привіт. Ага, от про що казали. Типу він видозмінюється, він тепер ужасний. Ужасний. Ну, лице не помінялося. О, тепер він уже розвалює все.
Так, зараз буде boss fight. Погнали! Пау-пау-пау-пау! Як важко управляти цією фігньою. Щось там зноситься, да, щось там трошки зноситься. Ой, а мені треба підлатати, підлатати, підлатати. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Є, беремо оцю от штучку. Блін, промазала. Так, є один раз, вроді би, яке. А чому воно мазає? Алло? Чому воно мазає? Пека... Пекельний Чарльз. Все, мінус одна фаза. Походу буде чотири фази, що ли? Ну, я тільки, напевно, цією штучкою буду його поражати, тому що, ну, бігати туди-назад, типу, це невигідно, то і плюс... О! А ми зараз його взагалі на ізях пройдемо. Я добре прокачала, в принципі, свій потяг. Ой, бля! Потяг, потяг, живи, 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 живи. Сонце, сонце, їдь, їдь. Бум! Блін, промазала. О, тепер не промазала. Зараз чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Бум! Все? Ще не все, ще, ще одна фаза. Бум! Бум! Так, чекай, мені треба підхилитись. Ну, кстати, в принципі, вистачає мені цього. Бум! Блін, ще одну. Ладно, ще, ще не одну. Де ти є? Бум! Все? Чи не все? А, да, все, ми ж маємо під'їхати от якраз цей. Отако бам-бам-бам. Уї! Ой, no! Полетів, полетів. <laughs> Ау. Ладно, це було трошечки боляче. Ну, зато він помер. Ура! Все, ігра пройдена. <laughs> Да, ГГшка газанув. Ну все, вітаю. Ми пройшли ігру. <laughs> Мені такі ігри подобаються, вони недовгі. Все коротко і ясно. А, одне яйце лишилося. Угу. І це, типу, буде Чарльз ремейк. Ні, ну я думаю, що самої гри не буде, але... Ну, просто буде ще один Чарльз. А, то він уже вилуплюється. Все-таки ми не всі яйця знищили.